Привіт, друзі! Вітаю всіх, у кого зараз є світло, інтернет. Привіт всім незламним, хто пережив чергову атаку русні, яка сьогодні пройшлась по всій Україні. Ну, звісно, що світло, інтернет, якщо у вас його нема, вам відновлять. Ви подивитесь цей відосик вже в запису, але менш з тим, я хочу сказати, що росіянам не вдасться ні залякати нас, ні зламати. І всі свої ракетні потуги краще б вони оставили, залишили на той момент, коли ЗСУ остаточно отримає свою безумовну перевагу, і тоді вже в них всередині почнуться там розборки, хто ж краще, вагнерівці чи кадирівці. Цього ми їм бажаємо, тому що у війні <laughs> іншого варіанту не буває. А зараз я запропоную вам подивитися цікавий сюжет, який ми напередодні записали з Тарасом В'ячеславовичем Чорновілом. Я задав пану Тарасу питання про білий Порш Кирила Тимошенка. Він почав відповідати на це цікаве питання, щоб розібратися, що ж там реально в голові у позаштатного очільника нашої держави, чому він такий падкий на корупційні авто. Але так сталося, що перервалося світло буквально на секунду, і перша частина нашого діалогу не записалася. Я дуже дякую, що світло включили, тому що друга частина, та сама, яку зараз я пропоную вам подивитись, послухати і прокоментувати в коментарях, була набагато більш цікавою. Приємного вам перегляду.
Ну, не посперечаєшся з міліцією в Радянському Союзі в розпал застою, ми то пішли. Під'їхали якісь білі чи чорні Волги обкомівські, приїхало начальство дивитися на замок. Те саме зараз. Вони не вважають нас людьми. Вони нас вважають якимось сировинною базою, з якої вони мають щось собі взяти. Тому що вони справжні люди, вони господарі життя. А потім, коли це все в них раптом обламується, до них навіть не доходить. А чому ж так сталося? А як таке могло відбутися? І от в випадку Тимошенка це симптоматично. Цей тип другий раз вже попадається на машині.
Угу.
Здається, мав, ну, я вже згадував, шкодовий кіт. Він вам нагадив капці, ви його 5 разів мордою в його лайно, і він більше вам не нагадить. А Тимошенко, а Зеленський, а Єрмак нагадять. Тому що там відключить цей момент. Тому що в кота працює причинно-наслідковий зв'язок, а в цих виходить, що якесь непорозуміння, щось не спрацювало. Раптом чому? А ми при чому? Нам же ж положено. Ми ж на верхівці харчової піраміди. Нам можна. Той же самий, ну, з машинами вони вічно загоряють, ну той же ж самий Чаус, от згадував про нього, голова Чернігівської обласної військової адміністрації. А він же ж Їздить на якій машині? Мерседес чи щось, вкрадений з салону. Вкрадений під яким соусом? В салоні стояли машини. Він приходить туди і заявляє, у нас воєнний стан, ми цю машину реквізуємо на потреби армії. Відповісти, сказати ні, власник салону не може. Ну, перше тоді прийдуть всі, заберуть, і його ж притюкнуть, тому що він розуміє, що править в Україні мафія, а не влада. А другий момент, ну війна, закон передбачає, в нього мають право забрати. Він віддає. За нього, за цей Мерседес потім заплатить держава, тому що це не конфіскація, це вилучення з поверненням або фінансовою компенсацією. Закінчиться війна, і власнику автосалону віддадуть з нашого бідного, розгромленого бюджету, віддадуть гроші. Але людина, яка заявила, що вона це забирає на потреби армії, забрала, щоб їздити самому. Тому що в нього, напевне, був трошки старіший, трошечки гірший автомобіль. Якась Тойота, якийсь Land Cruiser, а йому хотілося на найшикарнішому Мерседесі, найшикарнішого салону. Що це є? Оце і є ви, бидло, ви другий сорт, а нам <coughs> положено за місцем в харчовому ланцюгу. Ми на верхівці. От в чому вся проблема. І оце є цей жах. От з цим щось треба робити. Вас не треба робити навіть не з цим. Цих людей треба бити морально, політично, позбавляти влади, все, судити, садити в тюрми, тому що все це, як правило, відбувається в кримінальний спосіб, брудний. Я не думаю, що цей Порше куплений за оподатковані чесні гроші. Якщо його віддав йому десь там Арахамія, чи на Арахамії записаний, мені хочеться дізнатися, а де в Арахамії?
Дружбан Арахамії, не сам Арахамія.
Ну так, от де?
Його товариш.
Там були ці гроші оподатковані. Ну, тому насправді це все кримінал. Але мене найбільше шокує те, що чим більше вони знущаються над людьми, тим певна категорія людей більше від цього дістає задоволення. От мазохізм, електоральний мазохізм – це, мабуть, найстрашніша хвороба, яка може бути. І вона особливо характерна для України. Вона проявляється в інших теж націях, але там якось по-іншому. Москалі вже ж не мазохізмом добивають, їх добивають величию государства. Путін вам величие дав.
Російська.
Це величие, вони принижені в всьому світі, але величие дав, вони на це купуються. А українці купуються чим гірше їх б'ють по морді, тим більше вони готові віддати голосів тому, хто їм плює в обличчя. Ну, такого не має бути.
Пане Тарасе, ви згадали про історію з Мерседесом на Чернігівщині. Я нагадаю, що більш тонко і філігранно працює інша людина. Пам'ятаєте пана Різніченко з Дніпропетровщини? 1,5 мільярди, коханка. Так що журналісти-розслідувачі знайшли? Шикарний джип, просто шикарний, і не підкопаєшся, орендує у свого товариша. Знаєте, за скільки на місяць?
За 500 гривень. От так от, розумієте, як інколи працюють більш досвідчені корупціонери. І спробуй, ну, піди щось там підкопайся. Все чесно, 500 гривень і на місяць.
Насправді, слухайте, насправді до всього можна підкопатися.
Угу.
І до квартири Лещенка можна підкопатися. Я зроблю аналогію. Дуже просто. Людина в VIP-відділенні Сбербанка Росії отримує гроші на купівлю шикарної квартири. Факт державної зради вже можна починати розслідувати. Він не доведений, але можна починати. Далі. Цих грошей в нього в жодному заробітку ніколи не було. Він каже, що він їх отримав від мами, яка ніколи їх не заробила, і від Олени Притули з «Української правди», яка «Українська правда» є неприбутковою організацією і не сплачує відповідно податків. Вже господарчі злочини, які тягнуть на 12-15 років ув'язнення. Дальше, основне те, що нас стосується, він подає декларацію, за скільки він купив цю квартиру. А ця квартира виявляється в нього чомусь наполовину чи наскільки дешевша, ніж всі квартири в тому ж самому будинку такої ж самої якості продавалися, такої самої площі. І ми вже маємо факт або приховування від оподаткування, або відверту пряму корупцію. Він на той був момент народним депутатом України, і тому ми маємо факт корупції на ліцо.
Депутати.
Що ще потрібно говорити в ситуації, коли відбуваються подібні речі? У випадку Резніченка, якщо машини в оренду такого класу здаються по 500 гривень на годину, а тобі здали по 500 гривень на місяць, це означає, що відбулася корупційна оборудка, де людина, яка тобі надала цю машину, за це отримала від тебе, як людини, яка має повноваження, відповідні преференції.
Так, певні преференції.
І ти за це маєш сісти, ну, там особливо крупні розміри, тому дуже багато. Мене інше тут зараз турбує. Знаєте, отака штука. Ви згадали про Резніченка, коли ми говоримо про Чауса, коли ми говоримо про Старуха Запорізького, це все команда суміш Азаровські, Зеленські, ОПЗЖшні, там написано, там в них завжди, вони ніколи не були чесними, вони просто в певний момент дістали можливість багато красти, і тому це засвітилося. Ну, тут інший момент, що тільки вони попадаються на крадіж, як їм Зеленський починає ордени давати по Запорізькій ОВА.
Оце взагалі
Попалися, відкрили кримінальне провадження, він відразу нагородив.
жах.
Нагородив за те, що вкрали? Ну, це показово.
Старуха і Владу Некрасова, так.
Але мене інше цікавить. Я вертаюся до Резніченка і підхоплюю паралельно з ним.
Так.
Давайте, господи, як звався міністр охорони здоров'я, який прийшов тоді якраз під час ковіду, після Ємця?
Єнін?
Хто?
Ні, зараз згадаю. Так, Ляшко.
Ні, Ляшко вже тепер, ой, між ними.
Ну, ви знаєте, про кого йдеться, він Одеську обладміністрацію очолював при Порошенкові. Господи, ну в мене пам'ять на прізвище жахлива.
Та їх просто було 4. Там була, як її, жіночка, дівчинка навіть.
Потім був Ємець і потім був...
Да.
Ой, ну, згадаємо.
А потім Ляшко.
Нагадаєте?
Ну, да.
Так. Ні, Ляшко був після. Ляшко вже так.
Ну, я ж кажу, що після, да.
А от був один ще. Так от, що Резніченко прийшов, очолив Дніпропетровську обладміністрацію не при Зеленському, при Порошенкові.
Угу.
Пригадуєте?
Угу.
І в яких умовах? Зняли Коломойського і поставили його. Коломойський метляв грім і блискавку, казав, що Резніченка він втопить в звинуваченнях. Всі шавки Коломойського лазили навколо Резніченка і шукали, на чому його можна спіймати. Знаєте, на чому спіймали?
На чому?
На тому, що Резніченко любив попіаритися. Все. Ні одної вкраденої копійки за Резніченком не спіймали. Просто Резніченко що завгодно зробив найменшу дрібничку, відразу вся преса українська гуде, скрізь замовляють, прокручують, тут, сьогодні, там. Ну, звичайно, як завжди, він відразу і на президента, за підтримки президента там все. Пан Резніченко збудував, відкрив там 10 кілометрів дороги, дитячий садок, ще там щось. Все. Ну, слабкість така в людини. Його не спіймали на жодному зловживанні, хоча проти нього весь медіахолдинг Коломойського, всі місцеві шавки Коломойського в Дніпропетровську, всі крутилися, щоб його спіймати. І не спіймали на жодній ситуації. От чоловік не крав.
Угу.
Просто не крав. Тендери проходили в Дніпропетровській області, дороги будувалися за ціною, яка була нормальна, яка була середня по Україні, або може навіть трошки нижча. Там же ж будувалася дорога, там же ж відбувалися дії. Нічого не було поганого. Перевірено. Ну, перевірено найкращим ревізором, Коломойським. Кращого ревізора, ніж озлоблений, жорстко озлоблений, ображений Коломойський, придумати, в принципі, не можна. Не знайшли. Приходить Зеленський і раптом бац! 1,5 мільярда відмитих грошей на дорогах. Та якого біса сталося так, що на тій самій посаді Резніченко був, його ж після перемоги Зеленського на деякий час зняли з посади, поставили свого, свій провели всю роботу, і тоді вернули Резніченка.
Угу.
А просто коли Резніченка брали на роботу при Порошенкові, він же то Укрмедіахолдинг очолював, Ложкіна там працював, з медіахолдингу, коли Ложкін його продав комусь, він відповідно звідти пішов і попросив роботу виконавчій владі, йому дали область. І він дістав прямі вказівки. Працювати нормально, працювати чесно, у нас війна. Потім Порошенко це прямо засвідив, чи хтось від Порошенка, ну пояснили, у нас є війна, не крисятничайте.
Просто потримайтеся, витримайте. Ви собі дістанете якийсь старт в житті нормальний з цих посад, це серйозні посади, але не крадіть.
Максим Степанов.
І він, так, Степанов.
Вікіпедія.
І він дістав вказівку не красти. І як за ним не стежили, він не крав. Прийшов Зеленський, за деякий час його звільнили, а потім його назад поставили на роботу.
Угу.
Чому? А я розумію, що була вказівка красти. Красти багато і платити відкати. І той, кого поставили відразу, не зумів це добре зробити, і поставили Резніченка, розуміючи, що він мудра, дійсно мудра, дійсно вміла людина, його ставлять, але йому кажуть, ти маєш красти, красти і красти, але добре вивчити табличку ділення. Тобі там щось лишається, але решта має йти туди, в Київ, на верхівку. І він починає робити речі, які інакше красти не можна назвати. Причому підло, масштабно, під час війни, ну це мародерство. І маємо чітку різницю. Змінилося, Резніченко не помінявся. Це той самий Резніченко. Він там не крав, а тут він краде. Помінявся президент. Все, помінялося завдання. А тепер візьміть до уваги. От ми згадали одного Резніченка. А я вам наведу приклад ще Степанова. Він, уявіть собі, та сама ситуація, знімає Саакашвілі зі страшним скандалом, і Степанова ставлять керівником Одеської ОДА. Ви пригадуєте, як Саакашвілі пообіцяв знищити Степанова.
Угу.
Всі ті Наєми, Лещенки, тут же обидва Наєми точно, вся ця шандрапа, яка там Грантоїцька, вони ж збирав їх Саакашвілі на оті форуми антикорупційні, пам'ятаєте? А там, крім інших завдань, було що?
Угу.
Знайти компромат на Порошенка і особисте в Саакашвілі знайти компромат на Степанова. Тому що той став на його місце і почав його дуже критикувати. Слухайте, за Степановим копали все. Степанов побудував дорогу, яку Саакашвілі тільки імітував будівництво. Степанов зробив ще кучу речей, і він був, ну, чесно, він був одним з кращих керівників ОДА. Ну, кращий за нього був львівський керівник ОДА, Синютка, по дорогах, по результатах, а він був, може, третім в Україні за результатами. Ідеальний голова, який не краде. Ну, слухайте, Саакашвілі з усіма антикорупціонерами переворушили все, щоб його спіймати, і нічого не спіймали.
Угу.
І тут він стає міністром охорони здоров'я, третім уже при Зеленському міністром охорони здоров'я, і отримує в народі статус найкорумпованішого міністра. Я ще раз кажу, я не говорю, що він винен. Я його не спіймав, але ну, народ же ж не дурний. Народ подивився, що творилося з усім тими коштами, які йшли на ковід, з усіма тими забезпеченнями, як рятували волонтери, як Порошенко рятував. Просте питання. Чому Степанов при Порошенкові виявився хорошим, ефективним менеджером, який не крав, а при Зеленському виявився дуже поганим менеджером, який провалив всю систему боротьби з ковідом і дуже багато кралося. Не кажу, що він крав. Я кажу кралося, тому що сказати він крав, він може подати на мене в суд. А те, що кралося, ми бачили по результату. Гроші зникали невідомо куди. От просте питання. Що помінялося? Степанов був такий ж самий. Він ніколи не помінявся. Це той самий Степанов. Помінявся знову ж таки президент. І ми назвали вже двох осіб.
А розклад при владі Помінявся, так.
Закінчую. А тепер уявіть, що в Україні є кілька десятків тисяч різних чиновників, які свою кар'єру в переважній більшості почали не в 19-му році при Зеленському, а набагато давніше. І чому в нас до 19-го року на все вистачало коштів, економіка країни зростала, і ми якось самі себе забезпечували. І чому після 19-го року у нас все розвалилася економіка, все пішло вниз, а зараз у нас дефіцит бюджету, так, я розумію, війна, але в 14-му році, 15-му теж була війна, може не така активна, ну тут, ну, а теж чому її не було? Ну, тому що Порошенко зумів її зупинити. Що Путін тоді би не попер би. Але зупинив. Але при тій війні у нас все зростало і на все вистачало грошей, а зараз у нас дефіцит бюджету, добре, я розумію, був би 30%, а він 50%. І це ще тільки на папері, а насправді під 60% буде. От що помінялося? Всі чиновники, які при Порошенкові, так, частина тихо крала, але більшість знала, що за це будуть бити по руках, тому що в країні війна, красти не можна. А при Зеленському вони знають, що треба красти. От ми зачепили, почали з машини Тимошенка, і ми вийшли на дві речі. Підсумовую. Перша річ, чисто психологічна. Деяка шандрапа з Івана Пана уявила себе білою кісткою, голубою кров'ю. Занадто. І для них не існують громадяни України, це тільки сировинна база. І другий момент. Більшість з них дістали вказівку забезпечити максимальні розкрадання, забезпечити максимальні відкати нагору, а за це ви можете собі дозволити, і вам за це нічого не буде. Тому що нормально, коли чиновник починає, тим більше роблячи виклик для суспільства під час війни, загального збіднення, бідніння людей, зубожіння, ой, як ви не любили це слово при Порошенкові, коли не було ніякого зубожіння, а зараз при загальному зубожінні.
Навіть існувала зуба жінка спеціальна, яка розповідала індекс борщу і тощо.
Так. Ага, та. І от зараз при цьому він знає, тут не то, що він ще й байдужий до всього, але він ще й знає, що йому за цього не буде, тому що він організував, що всі чиновники по його лінії платять відповідні відкати, щось йому лишається, напевне, а щось іде особисто Зеленському на оманські рахунки, а щось, мабуть, іде Єрмаку, а щось ще комусь іде. І тому йому можна, тому що йому за це нічого не буде, і він може незаконно або віджати, або незаконно купити за корупційні гроші найдорожчу машину, або користуватися чужою, і його не буде за це ловити. Тому що? Тому що помінялася держава. От я знову нагадую, маємо Омеляна, колишній міністр інфраструктури. Пригадуєте, за що Омеляна переслідували? Довго, не так давно закрили кримінальну справу тільки.
Авто
Переслідували за те, що він проїхався на машині брата і один раз її заправив.
брата.
І цей факт зафіксували, що він був на машині свого рідного брата.
Угу.
Слухайте, якби в мене там був брат, який би мав права автомобільні, я би йому, напевне, не відмовив час від часу поїхати на машині. А в мене швагер їздив на моїй машині, а я потім став депутатом. То що, це має бути корупція? Але за це Омеляна пресингували пару років, що це корупційне діяння, що він їздив на чужій машині, значить він братові, напевне, дав якісь преференції, а брат йому за це дав машину. Хоча це безглуздя, тому що це є в родині. Але це було.
Ну так.
А тут хтось дав чиновнику машину, чиновник на ній їздить, або максимум 500 гривень платить. Ви розумієте, яка це дика корупція? От просто подивіться, те, що було при Порошенкові, поїздив на машині брат, ну це НАБУ хотіло Порошенка, його людей теж дістати, там теж не всі подаруночки, а може і всі не подаруночки. Єдиний їх позитив, вони сьогодні ще не підконтрольні Зеленському до кінця. Це їхній позитив, але насправді, ну там питань дуже багато до всієї структури.
Ну так.
Вона підбиралася під Ситника таким способом, що не дай Боже. Але ми побачили дві крайності. Крайність по Омеляну, коли чіпаються там, де взагалі факту нема, і протилежна крайність, там Тимошенко, інші, де на все закриваються очі.
Не помічають. <laughs>
Тому що їм можна, тому що вони крадуть і діляться. Момент, коли чиновник забуває табличку ділення, до чиновника приходять. Все.
Пане Тарасе, дякую вам за такий ґрунтовний аналіз. Я хочу сказати деяку таку ремарочку. По-перше, по машині Омеляна на каналі Dmytro News є чудовий запис. Я взяв бліц-інтерв'ю у самого Омеляна. Знаєте, в який момент? В той момент, коли Єрмак і Зеленський літали на вертольоті на день народження Єрмака.
О, взагалі.
<laughs> Я просто от те, що ви кажете, я як блогер, я от уловив цей момент, ще не було війни, ще був чудовий павільйон, пам'ятаєте, на прямому ми збирались там на Сирецькій, приїхав Омелян, я кажу: ой, пане Володимире, зараз ви там ефір відпрацюєте, відговорите, а потім я вас тут чекаю.
Ага.
У нас є чудова нагода поговорити про той кейс, від якого ви там, тому що саме сьогодні на гелікоптері літали. <laughs> Поговоримо про те, що на машині ви свого брата поїздили. Цікава ситуація. Це перше. Друге, що ми дуже детально розібрали, чому в країні, ну, як такій інституційно міцній конструкції виникає корупція. І ми почали з авто. І от ви питаєте, а що треба поміняти? Що треба поміняти? Я вам можу сказати, як автомобіліст автомобілісту, в даному випадку, бо ми про Порше говоримо, про автомобілі, що треба поміняти прокладку між рулем і сидінням.
В державі.
Так.
І все стане, перестануть красти, ми забудемо про все це. Чому? Тому що тренд задає влада певний. І цей тренд, ті люди, які лояльні до влади, вони хочуть чи не хочуть, підтримують, а далі ви самі знаєте, це як сніжний ком, накопичується, накопичується і доходить до 1,5 мільярда для коханки Резніченко, чи там як і громадянської там якоїсь там дружини, чи щось ще. Дякую вам за цей аналіз. Шановні глядачі, канал Dmytro News чекає на вашу вподобайку, комент під кожним роликом і, звісно, що на підписку на канал і розповсюдження цих матеріалів в ваших соцмережах. Ставайте нашими спонсорами на сайті Patreon, а також на YouTube є кнопочка спонсорства, натискайте, не пожалкуєте. Дякую вам, пане Тарасе.
Все, всього доброго, тримаємося. Вся ця погань, про яку ми так мусимо часто говорити, воно все колись зникне. При нашій допомозі, не без неї. Перед тим, при допомозі Збройних сил України зникне московська погань, потім наша внутрішня. Ми колись будемо нормальною державою. Просто в якийсь момент, нам самим треба навчитися себе поважати і зрозуміти одну елементарну річ. Якщо ми собі зробимо погано, нам і буде погано. І ніхто до нас не прийде замість нас це виправляти. І ніхто нам не буде міняти нашу владу. Вона буде не подобатися в світі, так вона і зараз в світі не подобається. Всі розуміють прекрасно ціну владі Зеленського. Коли тут вихваляється, як до нього приїжджають там іноземні гості, та приїжджають, тому що Україна в тренді. Якщо вони не приїдуть, от ті, хто приїхали пізніше, вони вже не можуть похвалитися, їм вже тикають. От дивіться, ви приїхали, коли вже там фронту не було близько, а Джонсон коли приїхав, коли там ще стріляли, все інше. Їм це тикають в очі, і тому до України будуть їздити. Але Зеленський тут при чому? Україна, Буча, жертви, це все. І тут ми маємо для себе теж зрозуміти, це ми, це наші Збройні сили, це ті, хто пожертвував життям, відіграли роль, що тут відбувається. А на Заході це все розуміють прекрасно. І на Заході розуміють, коли появляються безперервно статті там з Зеленським якісь, а вони ж знають, вони дуже добре знають, що скільки коштує обкладинка. Немає видань, які не продаються. Є видання, які продають свою совість, і є, які не продають совість, а продають сторінки. Західні видання мають хороший один момент. Вони совість не продають, але вони продають сторінки. У кожному виданні, особливо обкладинка, продається фактично кожен другий чи кожен третій номер. Це нормально. Видання має на чомусь заробляти. Паперові, особливо форми видань, та й взагалі журналістська робота, ви собі уявляєте, як виглядає потужне видання типу Нью-Йорк Таймсу. Скільки тисяч людей, з якими зарплатами там скрізь працюють. За це платяться Не тільки передплатниками якимись, не тільки рекламодавцями, не тільки тими, хто оголошує оголошення. Там платяться за купівлю сторінок, це нормально. І дуже добре всі на Заході розуміють, які сторінки є дійсно ексклюзивне інтерв'ю, а які є куплені. Це дуже видно по компліментарності, тому що в ексклюзивних того ж самого Зеленського розмазують, як, ну, не буду навіть згадувати, як що. А в куплених прекрасний ідеальний образ, чудові фоторепортажі, все інше. І Захід прекрасно знає нам ціну. І нам, і нашій владі. І закінчиться війна.
Це точно.
І Захід не буде нам міняти владу. Захід зараз під час війни стримує її і каже, ну, полізете до Порошенка, який займається підтримкою армії, дамо по зубах. Полізете до Залужного, дамо по зубах. Полізете занадто сильно там міжнародну політику десь там в чомусь там гадите, дамо по зубах. По зубах це в розумінні опублікуємо номери рахунків офшорних Зеленського і, можливо, їх заблокуємо. Це діє дуже швидко. І, он, бачите, жодних кримінальних справ, нічого. Навіть закон про олігархів, який мали давним-давно список оголосити ще в червні, про нього забули, тому що попередили. Ти або робиш так, що там не буде тих, хто там не має бути за означенням, ну, або дістанеш знову ж таки по зубах. А його ж робили тільки під Порошенка весь закон. І тому зараз відклали, довго відклали. Але війна закінчиться. І вже гратися в толерантність до української влади буде Заходу не потрібно, але він не буде знімати Зеленського. В той момент вони навіть перестануть йому погрожувати, що вони розкриють його обманські рахунки. Ну, накрав то і накрав, нам плювати. Якщо українців влаштовує така влада, то це не діло президента США чи прем'єр-міністра Великобританії чи канцлера Німеччини дбати, щоб українців влада була краща, ніж самі українці хочуть. І тому це від нас буде залежати. Якщо ми захочемо жити в лайні, ну повірте, ніхто не прийде з тазиком нас з того лайна відмивати.
Погоджуюсь. <laughs> Ніхто нам не зможе заборонити. <laughs> Це точно.
Нам дозволять жити в лайні, просто нас обмежать фінансування. Щось дадуть в центрі Європи, не має бути убогої розваленої країни. Її трошки будуть підрихтовувати за рахунок третьосортних коштів, а не основних. Якщо там треба буде щось нам рухатися в бік тої ж самої ЄС і НАТО, ну нам будуть довго розказувати, що є стандарти тощо. Це зараз нам розказують для того, щоб підтримати все, тому що війна закінчиться. Закінчиться ЄС, закінчиться НАТО для України, багато що закінчиться. І ми можемо знову скотитися до стану Білорусі сьогоднішньої. Все залежить від нас. Просто треба навчитися себе поважати. І коли ми ковтаємо, і в наступних виборах, після того, що робить цей ж самий Тимошенко, ми його згадали сьогодні, пропісочили всі ті інші чиновники, і в наступних виборах знову хтось за них хоче проголосувати, ну, значить, це є вибір суспільства. Все.
Варіантів немає. Якщо суспільство хоче так жити, весь світ з цим змириться. Доти, доки ви не лізете в чужі країни. А Україна, знаєте, українські бандюки, мафіозі, то, що вони мають один позитивний аспект для світу. Вони крадуть себе в країні, а лізти назовні, там, нападати, терористичні акти проводити, вони не мають звички. І тому ніхто втручатися особливо не буде. Це все наш виключно вибір.
Угу.
Або ми живемо як люди і вимагаємо до себе поваги, і отакі, як Тимошенко, починають як в'юн на сковорідці витися і думати, боже, чого я ідіот сів на того Порше, чого я натягнув котли за $500 000, чому я ще там щось. Ну, або народу подобається, о, як наші вміють гарно красти, їхні так не вміють. Ну, тоді все, тоді живіть так, як живете. От і все.
Дякую вам, пане Тарасе. Сподіваюся, що все ж таки українці з такими випробуваннями, як оця жахлива російсько-українська війна, як національно-визвольні змагання, які періодично у нас виникають, все одно, а рано чи пізно українці вирішать, що жити вони хочуть достойно. І оцей мазохізм, який в переважній більшості навіяний постколоніальним синдромом, він кудись зникне. Дякую вам за цю чудову розмову. Друзі, підписуйтесь на канал. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.
На все добре.